Всім привіт з хатової хверми. Вітаю всіх підписників і тих, хто випадково опинився на каналі. Може, в перший раз, сподіваюсь, не в останній. Щоб ваша присутність стала закономірністю, а не випадковістю, підписуйтесь на канал. Може, зацікавить контент. Якщо не зацікавить, відпишитесь. Це нічого не коштує і не вартує вам, а мені буде приємно. Багато питань задають про підготовку гусей до інкубаційного сезону. У нас цей сезон якийсь змазаний, в нас зима не зима, кінець січня, морозів ще не було майже. Але все ж таки, давайте про стандартні міри, які ми приймаємо перед початком інкубаційного сезону, для того, щоб він був вдалий. Я розкажу, як це роблю я. Інкубаційний сезон починається ще влітку. А в 2 місяці ми робимо перший відбір особин, які в нас підуть на батьківське поголів'я чи на оновлення батьківського поголів'я. Я оновлюю батьківське поголів'я кожного року на 30%. Обираємо гусей за вагою, за екстер'єром, за поведінкою, за тими параметрами, які ви хочете бачити в ваших майбутніх гусенятах. Я наведу таблицю параметрів, за якими визначається рівень, клас гусей, якщо вам цікаво. Для себе я скажу, що я вивів, скажімо, як індикатор. Для великої сірої я відбираю особин вагою 3,8, 4,2 приблизно в 60 днів. Для мамутів це був перший рік, я залишав на розпліднення все, що більше 5 кг, 60 днів. Все, що від 5, ну, скажімо так, мене влаштувало. Поки що велика експертиза по мамутах в мене немає. Гусей, яких ми плануємо залишити на батьківське поголів'я, ми годуємо окремо. Їм не потрібен дуже поживний комбікорм чи їжа, зерносуміш, чим же ви їх годуєте, їм потрібен скоріше об'ємна їжа. Тобто вони не мають бути голодними, але і не мають бути зажирівшими. Я гусей на відгодівлю годую окремо, гусей на батьків годую окремо. В листопаді, десь на протязі листопада, початок кінець листопада, ми робимо фінальну бонітіровку. Відбираємо найкращих особин, знову-таки, з тими рисами, які були притаманні нашим майбутнім гусенятам, що ми хочемо бачити в наших гусенятах.
І я підвищую норму годівлі. Якщо влітку я даю 50% від добової норми гусей, і мене це влаштовує, то з кінця листопада приблизно я переводжу на стандартну добову норму, це 330 грам повнораціонного корму на особину на добу. Десь наприкінці листопада, початку грудня робимо дегельмінтизацію. Я використовую гідролев, що використовувати вам, ви можете прийняти рішення самі. Івермектин, івермек, альбендазол, багато препаратів, вибирайте, який вам більше до вподоби. З кінця грудня, з початку січня я починаю давати комплексний вітамін гусям. Раз на 2-3 тижні я обов'язково вводжу в раціон вітамін. Я використовую міксовіт, інкомпівіт, що-небудь комплексне. І роблю це до кінця інкубаційного сезону. Тут є два підходи. Можна давати вітамін до появи зеленої трави, якщо ви пускаєте гусей на випас. Можна давати вітамін до кінця інкубаційного сезону, якщо випасу у вас немає. У мене випасу немає, у мене гуси утримуються на закритій ділянці, тому я використовую штучний вітамін на протязі всього сезону. Чув багато відгуків і в деяких джерелах зустрічав, що гусей під час інкубаційного сезону на траву не випускають, бо знижується заплідненість і дрібніше яйце. Не знаю, чи правда це, не перевіряв, але інформацію таку зустрічав. Також приблизно за півтора місяця до початку прогнозованої яйцекладки я даю гусям вітамін Е з селеном. Перший раз за півтора місяці до початку яйцекладки, потім через 2-3 тижні ще раз даю повторно. Цей комплекс, він дуже гарно впливає на репродуктивну функцію гусаків і гусок. Він дуже гарно впливає на заплідненість, тобто він покращує заплідненість. Не знаю, чи допомагає це, але я задоволений заплідненням <laughs> інкубаційних яєць від моїх гусей. Можливо, це має сенс. Щодо людей, не хочу нікого образити, котрі не вважають за потрібне використовувати штучні вітаміни і штучні добавки в раціоні гусей.
Якщо ви від цього відмовляєтесь, додайте пророщене зерно. Зародок зерна будь-якого – це ударна доза вітаміна Е. Додайте більше овочів, що вже у вас там є. Додайте більше протеїну в годівлю, додайте риб'яче борошно, кормові дріжджі, соєвий жмих, соняшникову макуху, тільки сонячну макуху небагато, бо вона жирна і не така вже й поживна, краще соєвий жмих. Справа в тому, що під час інкубаційного сезону ваша гуска раз на 2 дні віддає від себе 200 грам в яйці. <laughs> Це згусток вітамінів, протеїнів, жирів. Тобто гуска віддає від себе нове життя і кальцію. І якщо ви її не підтримаєте в цей час, ну, ви не отримаєте тієї кількості і тієї якості інкубаційних яєць, на котру ви розраховували. Що стосується кількості і якості <laughs> яєць, вона залежить по-перше, від генетичного потенціалу породи, по-друге, від годівлі. Для більшості пород, розповсюджених в нашому регіоні, нормою є 30-40 яєць за один період яйцекладки. Я не кажу про холмогорів, я не кажу про кубанців, я кажу про середній показник. Спілкуюся з багатьма заводчиками одних і тих же порід, називають різну кількість яєць, котру вони отримують від гусей. Ну, я все ж таки вважаю, що годівля і підготовка до інкубаційного сезону, вона впливає, вона має сенс, вона впливає на кількість яєць. Ну і, звичайно, на якість яєць, котрі ви отримаєте. Я перепрошую, я не зазначив про кальцій. Звичайно, вапняк, ракушняк, крейда, що вже у вас там є, додавайте в корм, ставте ракушняк постійно. Мої гуски з червня по березень на ракушняк не дивляться. Він стоїть, але вони його так от топчуть і все, не їдять. З березня по червень користуються великим попитом. Гусаків ракушняк не цікавить, гуски вони аж, аж деруться за той ракушняк, тому не <laughs> залишайте ваших гусок без кальцію, бо він їм потрібен. Ще один момент, котрий я не зазначив, це дієта.
Я дієту не використовую. Я не використовую дієту для своїх гусей з двох причин. По-перше, вони в мене живуть просто неба круглий рік. А в нас ще поки бувають холодні зими, і їм просто нічого зганяти. А по-друге, я використовую раціональну годівлю на протязі всього сезону, тому в мене немає потреби в дієті. Чи є потреба в дієті для ваших гусей, вирішувати вам. Якщо ви хочете відповісти для себе на це питання, звертайте увагу на наступні фактори. Вага гусей, чи вважаєте ви зажирівшим чи ні. Раціон гусей. Якщо у вас гусі круглий рік на такому на легенькому раціоні, то навіщо їм та дієта? Їм навпаки треба більш поживний корм. Якщо ви вважаєте, що ви гусей підгодували добряче кукурузкою, там, пшеничкою на протязі зими, ну, посадіть їх на пару-тройку тижнів перед яйцекладкою на овес. Але ж я кажу, все дуже суб'єктивно, все дуже залежить від факторів, від чинників вашого господарства. Немає тут універсальних порад. Я вважаю, що дієта – це не голод, це раціональна годівля. Тому і раджу підходити <laughs> раціонально на протязі всього року до годівлі гусей. Ось такі поради. Нічого нового, напевно, не сказав, просто все якось зібрав, систематизував, зібрав один ролик. Відбирайте в 2 місяці найкращих особин, восени відбирайте найкраще з найкращого, проведіть дегельмінтизацію. Після Нового року бажано дати чи штучні вітаміни, чи природні. За місяць до яйцекладки поставити гнізда. На протязі яйцекладки додати протеїнів і кальцію в їжу гусей. Не пропускати хованки гусок, <laughs> бо зазвичай ще гуски не видають очікуваної кількості яєць не тому, що вони їх не знесли, а тому, що ви їх не знайшли, вони їх десь закопали. Тож ставте гнізда, полегшите життя і вам, і вашим гускам. Не заставляйте їх закопувати яйця, а вас їх шукати. Всім дякую. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо не згодні, коментуйте, якщо згодні, також коментуйте. Будуть питання, задавайте, завжди радий на них відповісти. Всіх закликаю створювати більше українського контенту для українського сегменту YouTube. Всім дякую за увагу. Все буде добре.